Бог створив для нас безпілотні системи, і ми їх уміло застосовуємо. Не тому, що це круче артилерії, не тому, що це круче піхоти, круче піхоти немає нікого, але тому, що це та зброя, яку українці можуть виробляти, можуть вдосконалювати. Ми тут найпіжіше в світі, ми тут топ стопа стопа. І тому, що світ це поглине. Ми всі хочемо повернутися в минуле. Цього вже не буде. Буде майбутнє. Майбутнє буде дуже бурхливе, незвичне. Я не знаю, чи це наскільки це розумні словечки, чи це просто моя носата антена щось таке генерує. Ну, мені здається, це актуально. Я з кожним з вас говорю як з особистістю. Воно ж крякала підтверджує. І хочу вам пояснити, що нинішня доба знаменується розламом міжнародної системи безпеки. НАТО, ООН, поділ світу розвалений. І, в принципі, такий цивілізаційний розлам, надлам і бедлам. Тому світ майбутнього буде дуже бурхливим. І Збройні сили України, а я, зокрема, відповідаю за наш підрозділ чотириста тринадцятий полк «РЕЙД», за який я відповідаю своєю головою, честю, за який я відповідаю славою всіх моїх полеглих побратимів, тому що я не посоромлю її. Ми помстимось, ми здобудемо, ми пройдемо цей шлях.